Зростає в моєму садочку чарівна, одна з найпопулярніших і найпоширеніших троянд у світі, завдяки насамперед рясності цвітіння та легкості у вирощуванні ґрунтопокривна троянда The Fairy. Чарівні кисті рожевих квіток дуже довго тримаються і повільно вигорають до блідорожевих і навіть майже до білих на сонечку. Квіти дрібні, махрові, розеткоподібні, ніжно-рожевого кольору, зібрані в суцвіття по десять-тринадцять штучок. Кущ невисокий, квіточка діаметром до п'яти сантиметрів. The Fairy знаходиться у мене на сонці, весь час на сонці, без поливу. На зиму я її не вкриваю. Можу тільки трішки нагорнути ґрунт навкруги кущику. Зацвітає вона і цвіте без перерви до пізньої осені, і квіти є практично завжди. Кущ розлогий, гіллястий, розростається все більше в сторони, але залишається таким компактним. Вона у мене в двох місцях, в одному під горіхом, на діляночці, яка веде до нагород. Тут кущик вищий, ніж в розарію, і також на повному сонці. Вона дуже колюча. Цього року пагони почали рости вгору, що мене здивувало. Вона уже в моєму садочку більше десяти років, і саме цього року вона чомусь почала рости вгору. Цей сорт дуже стійкий до захворювання. При розпуску квіточка кокетливо відкриває серединку зі жмутком золотих тичинок. Квіти не тільки красиві, але й пахнуть так ніжно, аромат такий ледве вловимий.
Подивіться на цей ніжний бутон, який він гарний. Як я вже сказала, вона зимує без укриття, а е, обрізку я проводжу навесні. І це санітарна обрізка. Вирізаю старі пошкоджені пагони. Дуже люблю цю троянду, вона мені дуже подобається. Але, як на мене, має один недолік. Так як вона дуже гарна і невибаглива, точно так вона дуже колюча. Запросіть цю трояндочку у свій садочок, і ви не пошкодуєте.